Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Корейців пачками почали класти у Курській області. До слова, Китай не давав на це зелене світло і дуже знервований такими діями. На ранок відбулася бійня у небі на кордоні Китаю і РФ. Пише, що китайці збили російський винищувач, який не відповідав на прохання покинути повітряний простір. Інцидент трапився на спільному кордоні. У той же час Патрушев знає, що не тільки українській області треба буде завдавати і повертати в контроль України, але й половину Росії Китаю віддати перед вторгненням переговорами у вересні. Китай не відмовився від ідеї часткового захоплення Росії і тепер може претендувати на Сибір, а також Далекий Схід. Про це 24 каналу сказав політтехнолог Михайло Шейтельман. Справа в тому, що ще на початку повномасштабної війни Китай прийняв рішення призупинити практично всю співпрацю з Росією і зробив ставку на Центральну Азію. За майже 3 роки повномасштабки китайці зробили безліч важливих кроків, а саме зміцнився у Центральній Азії, офіційно оголосив себе гарантом територіальної цілісності Казахстану, де-факто став гарантом територіальної цілісності усієї Центральної Азії. Китайці зміцнили свої фланги вже, і становище Путіна за останні місяці значно погіршилося через поразки на полі бою. Тепер він не диктує умови, а віддає усе, що просить. Головне, наступне: повномасштабна війна триває уже понад 2 роки, але питання у тому, скільки вона ще триватиме. З погляду китайців вона закінчиться за один чи навіть 3 роки. А питання інфраструктури — історія десятиліть, і вони готові зараз забрати собі Росію. Михайло Шейтельман зазначає, Росія буде після війни зруйнованою державою. Будь-хто може забрати їх собі території. Це буде навіть не захоплення, адже чинити опір вони не зможуть. США при цьому стоятимуть осторонь. А ось Китай претендує на найбільшу частину. Китай забере собі Росію таким чином. А звичайно, вони не призначатимуть свого гауляйтера у Москві, але це їм не потрібно. Але контроль над Далеким Сходом та Сибіром буде у китайців. В той же час телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що президенту Патрушеву доповіли наступне: близько тижня тому два борти Су-35 перетнули кордон з Китаєм, відпрацювали системи ППО Пекіну, літаки збито доля. Система екіпажу невідома. Попередження для заблукавших російських пілотів не було. Понад сім ракет одразу залпом вилетіли по бортах. Теплові пастки не спрацювали. Інформація замовчується в інформаційному просторі, проте зовсім скоро ефект бомби розірветься. Це довго не приховаєш. Піднебесна наразі також ніяк не відреагувала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.